Друзі, прилетів до нашої Кеші Дікий. Хлопці пішли зараз за Кешею. Зараз на відосик знімемо, як вони зустрінуться. Півроку не бачили один одного. Дивіться, він ходить по льоду. Там є трошки розмита ополоночка. Хлопці зараз принесуть Кешу. Чекаємо, як вони будуть кохатися і зустрічатися. Півроку не бачили один одного. Дивіться, друзі, наш Кеша йде до свого красеня. Кішулечка, ти наша рідненька, дивіться, яка вона бідна, яка вона бідна. І тато її, дивіться, чекає. Підемо ближче, її зараз запустимо ополоночку і подивимося. Дивіться, друзі, не пропустіть, подивіться до кінця, що таке розставання і що таке зустріч. Я сам прям на гормонах щастя. Мурахи по тілу. Володимирчик красень рятує тваринок. Так, татуся на місці, він вже відчув її. Ідемо ополоночку відпустимо. У нас гарна погодка, у нас все чітко. Дивіться, друзі, Кеша вже газує. Оце вже газує. Тако присядь, подивимося, пізнав він її чи ні. Ану присядь, тільки не відпускай. І вон її тато. Дивіться, впізнав. Коль, знаєш, що отут у нас ополоночка, зараз опускай, хай миється. І не будемо їх лякати. Отуди відпускай. Далі, далі. Дивіться, друзі, зараз ви побачите, як вони об'єднаються. Далі, далі, далі трошки. Нормально тут? Дивіться. Акуратненько, все. Пускай акуратненько. Все, і притримай, все. Все, іди сюди, Коль, туди заходи, туди, щоб її не налякати. Дивіться. Оце краса, друзі, а? Наша Кеша відмиється. І тато зараз до неї підійде. Давай, іди вже до своєї коханої. Півріку, півроку ти її не бачив. Дивіться, як газує. А? І вона відмиється зараз. Дивіться, друзі, тато медленно і уверенно йде до неї. Друзі, це просто такий момент вам ніхто ніде не покаже. Дивіться до кінця, ставте лайки і напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Зараз він до неї дійде і будуть цілуватися, мабуть. Дивіться, друзі, він іде до неї. А вона миється. Вона миється після. <laughs> Після зими. Де це вона там? Я її не бачу. А, вон там вона чухається. Зараз він до неї припливе. Друзі, побачите це кохання, дивіться. Аби вистачило секунд. Дивіться, як вони зараз будуть кохатися. Один, два, три. Кохання! У, ставте лайки. Це неймовірно, друзі. Це кохання.